Ну тут, звісно, трошки получше, ніж на других майданчиках. І більше тренажери всякі, спортивні тренажери, і для дитячих. Прийшов зараз отам по Богдана Хмельницького строїться, потім тут на розвілочки строїться. Дивлюся, так довольно таки хорошо. Піклується про місто, про дітей. Це в першу чергу про дітей піклується.
Ну, переселенці тут винаймаємо житло. О.
Ви ж йшли по проспекту.
Ходили, гуляли, побачили парк. Тут тренажери, дитячий майданчик непоганий, дивлюся. Лавочки є, де посидіти. Такий час треба, щоб хоч можна було де прийти та відпочити.
Тувати. Да, ну, люди ж не тільки, як сказати, на фронті, а і у тилу теж потрібно жити.
Тут у нас регулярно проводиться завезення піску, оскільки діти під час своїх ігор, перебування в дитячому майданчику, вони дуже люблять гратися на цій локації, тому пісок кудись зникає, тому ми регулярно підвозимо сюди, щоб для малечі було гарне місце для проведення їхнього часу. Також проводилися поточний ремонт лав з власними силами, фарбування, ремонт та заміна елементів благоустрою, там заміна рейок. Нам люди вдячні за таку локацію, оскільки цей парк знаходиться в такій зоні, де недостатньо дитячих майданчиків, тому всі дуже щасливі і в нас дуже позитивні відгуки.